Добрий день. Я студент групи PZPI-22-7 Колесник Олександр Андрійович, та я підготував п'яту лабораторну роботу з розгортання програмної системи. Отже, спочатку необхідно зареєструватися. В якості пошти вкажемо пошту з доменом РЕ. В якості emergency контакту вкажемо іншу пошту. Введемо пароль 123 456, дату 2005 року. Чоловічий гендер. У випадку, якщо введемо інші дані, випаде помилка. Користувач з таким емейлом вже існує, отож двічі введемо пошту з доменом name. Перевірити існування аккаунту можливо за допомогою запиту логін. Як ми бачимо, нам вдалося залогінитися. Якщо ми введемо 7, буде помилка. <clears throat> У випадку необхідності можна скинути пароль. Перевіримо цю функцію. Наш mail це ім'я ми вводили Олександр. Дата 2004 рік. Чому дані буде відправлені. Ми бачимо, був створений новий пароль. Ми вже не зможемо залогінитися за старим. Потрібно вводити новий. У нас вдалося. <clears throat> Перейдемо до смарт-девайсів. Переглянемо до нашого користувача. Наш користувач створений під User ID номер 2. Переглянемо смарт-девайси. У нас не існує жодного девайсу. Створимо такий девайс.
Створимо з унікальним серійним номером. Якщо ми введемо не унікальний, вже існує один, наприклад, оцей, воно видасть помилку. Користувач. Ми бачимо, ось помилка. Введемо Smart Device ABC. ERC 123. Датчик був створений. Якщо ми перевіримо список даних користувача, ми отримаємо цей датчик. Додамо на нього якісь дані. Вводимо його серійний номер та вводимо показники. Дані додано. Перевіримо історію цього датчика. Як ми бачимо, наші дані були створені з рівнем кисню 85%. Температура 37.7. Отримуємо рекомендацію для цього користувача за останніми даними. Як ми бачимо, жодної історії ще не було створено. Згенеруємо таку історію, таку рекомендацію. Отже, бачимо рекомендації. Температура занадто висока, а рівень кисню дуже сильно низький. Є помітка про статті, які можуть допомогти в таких випадках. Якщо ми додамо нові дані, наприклад, задамо температуру тіла 48, а рівень кисню 50, то рекомендації відповідно оновляться. Як ми бачимо, додано повідомлення про <clears throat> критичну ситуацію з рекомендацією негайних дій. І якщо ми перевіримо історію, буде помилка. В такому разі є вбудована функція повідомлення на Emergency Contact. Створимо повідомлення для другого користувача.
Повідомлення було відправлено. Як ми бачимо, прийшло наше повідомлення. Перейдемо до функції адміністратора. Забанимо першого користувача під номером 2. Введемо пароль адміністратора. Його можна побачити у логах user моделі. Користувача забанено. Спробуємо залогінити за нашого користувача. Бачимо, видало помилку. Розбанимо також цього користувача. Спробуємо залогінитись. Як ми бачимо, все вийшло.